Привіт, друзі! Сьогодні тридцять перше липня, з вами знову Валерій Клочок. Несподіваний поворот у переговорах між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, які є, як на мене, основою припинення російсько-української війни. Якщо Трамп домовиться із Сі про торгівельну угоду через припинення війни Росії проти України, ну, відповідно, війна має припинитися. Формат, звісно, поки що не зрозумілий, але Трамп сказав, що хоче це зробити до восьмого серпня, а угода може бути підписана до дванадцятого серпня. І вимога про дедлайн Путіну, звісно, це ж історія не про Путіна, це історія про американсько-китайські відносини. Зараз вам детально розповім про те, що знаю на цю хвилину, друзі. Підписуйтеся на канал, будь ласка, коментуйте. Також прошу вас долучитися до нового збору, який ми проводимо знову традиційно для шістдесят шостої бригади, які нині перебувають на Лиманському напрямку. Четвертий рік поспіль вони там. Потрібно придбати шини, павербанки, запчастини до автомобілів, інструменти для ремонту цих же авто, акумулятори. Треба платити місячну оплату двох старлінків. Все, друзі, традиційно. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео і заздалегідь вам вдячний за те, що ви не проявляєте байдужість. Дякую, друзі. Звіт, як завжди, гарантую. Все в мене буде в телеграм-каналі. До кожної копійочки. А тепер, друзі, поки що оновлена, на жаль, інформація про нічний удар по Києву. Відомо на цю хвилину про загибель вже тринадцяти людей, про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. На превеликий жаль, загинула дитина шести років, хлопчик шести років. Є і постраждалі, їх чотирнадцять дітей, сто тридцять два загалом постраждалі. На місцях ударів до цього часу тривають аварійно-рятувальні роботи. І також сьогодні росіяни вдарили прицільно по п'ятиповерховому будинку у Краматорську. Там загинула одна людина, одинадцять постраждали. Серед постраждалих одна людина перебуває у дуже важкому стані. Через удар вщент зруйновано будинок. На превеликий жаль, росіяни продовжують тероризувати Україну і складається таке враження, що цьому не буде ні кінця, ні краю. Про переговори Китаю та США я обов'язково зараз буду детально вам все розповідати, а зараз кілька слів про сьогоднішнє голосування у Верховній Раді. У попередньому відео я там детально вам розповідав, хто як голосував. Сьогодні депутати у парламенті проголосували за повернення незалежності НАБУ та САП, підтримали цю ініціативу президента Зеленського конституційною більшістю у парламенті. триста тридцять один парламентар натиснув зелену кнопку. Слуги народу дали двісті чотирнадцять голосів більше, аніж голосувало проти. Європейська солідарність двадцять сім, Батьківщина чотири, Голос шістнадцять, Платформа за життя та мир сімнадцять. Ці також голосують, як їм скажуть в Офісі президента. Відновлення України дев'ять, Партія за майбутнє одинадцять, Довіра сімнадцять, позафракційні шістнадцять. Жоден депутат не натиснув червону кнопку. Були ті, хто утримався. Їх нібито двоє. Дев'ять не голосували взагалі.
Я не бачу, звісно, прямої трансляції у парламенті, але якщо законопроект проголосували за основу та в цілому, значить ніхто не виказував заперечень. На табло їх не було. Чи з голосу були якісь заперечення щодо голосування за основу та в цілому відразу, я вам цього повідомити не можу, тому що, ще раз наголошую, прямої трансляції не було, але там депутат Власенко тикав факи комусь під час голосування в парламенті, чи то під час промови Юлії Тимошенко. Це відео вже завірусилося у мережі інтернет, ну, показує Верховна Рада своє обличчя, на жаль. І Володимир Зеленський підписав закон про повернення повноважень НАБУ та САП прямо миттєво після того, як він надійшов після підписання цього закону Стефанчуком до Офісу президента України, і вже цей закон опублікований у виданні «Голос України» і набуде документ чинності завтра, першого серпня. Неймовірна, блискавична швидкість, шалений принтер. Ну, це не шалений принтер, це, друзі, турборежим, який був у «Слуг народу» ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, потім трішки він притих і зараз знову. Ну, в Офісі президента всі задоволені тим, що вони швидко забрали незалежність у НАБУ та САП, а тепер її швидко повернули, і нібито Європейський Союз помилував, як багато пише видань, сьогодні команду Зеленського і відновить фінансування України. Хоча попередньо були повідомлення про те, що припинення фінансування України ніяким чином не пов'язано із скандальним голосуванням, яке позбавляв незалежності НАБУ та САП. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила, що парламент виправив рішення, яке завдало шкоди незалежності НАБУ та САП. І каже, сьогоднішній закон відновлює ключові гарантії, але виклики залишаються. Європейський Союз підтримує вимоги громадян щодо реформ. У Єврокомісії заявили, що законопроект президентський тринадцять п'ятсот тридцять три відновлює ключові запобіжники щодо незалежності антикорупційних органів в Україні, проте не завершує процес реформ антикорупційної сфери. Що, власне, сказав речник Європейської комісії Гійом Мерсьє? Він каже, процес вступу України до Європейського Союзу вимагатиме постійних зусиль, спрямованих на забезпечення ефективної спроможності боротися з корупцією та дотримання принципу верховенства права. І додав, що Є С не має тепер планів щодо заморожування фінансування для України. Ну, це добра, друзі, новина, яка стосується нашої антикорупційної системи, наскільки вона буде ефективною, тому що багато нарікань є до ефективності роботи НАБУ та САП, не безпідставно, будемо спостерігати. Чи запрацює більш ефективно Національне антикорупційне бюро України, спеціалізована антикорупційна прокуратура, як працюватиме Вищий антикорупційний суд, як будуть виноситися вироки у справах високопосадовців України, власне, чим і займається ця антикорупційна система вертикаль, ми, звісно, будемо бачити і справедливо оцінювати, за необхідності критикувати.
Тим часом міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент повідомив, як на мене, сенсаційну новину. Чому? Зараз поясню. Це, власне, моє бачення, ви напишете своє. Сполучені Штати Америки та Китай близькі до укладання масштабної торгової угоди. Про це заявив, наголошую, міністр фінансів Дональда Трампа Скотт Бессент, який присутній на переговорах із китайцями. Сьогодні він висловив упевненість, що США та Китай знаходяться на фінальному етапі підписання торгівельної угоди, оскільки наближається крайній термін, до якого мають бути досягнуті домовленості. Крайній термін – дванадцяте серпня, хоча попередньо було оголошено про те, що нібито Китай та Сполучені Штати Америки пролонгували переговори для досягнення торгівельної угоди ще на три місяці. Але, як ви бачите, ситуація дуже мінлива. Чому, я вам зараз поясню. Що, власне, говорить Бессент? Я вважаю, що у нас є база для угоди, каже він. Китайській стороні ще потрібно узгодити кілька технічних деталей. Я впевнений, що це буде зроблено, але не на сто відсотків. Ну, як правило, поправку на вітер політики роблять завжди. Бессент не надав жодних деталей торгівельної угоди, яка може бути підписана. Однак наголосив, що не обговорював це, це питання із Дональдом Трампом і зазначив, що і Сполучені Штати Америки, і Китай вели переговори у Стокгольмі впродовж двох днів, і ці дні були дуже важкими. Трамп, своєю чергою, заявив, що йому потрібно, вкрай потрібно підписати хоч будь-яку угоду з Китаєм. Ну, Трампу потрібні перемоги. Великі, малі, але потрібні. І що, власне, Бессент сказав, що китайці жорсткі переговорники, але він говорить, ми теж жорсткі. Яка передісторія взагалі відносин Китаю та Сполучених Штатів Америки після приходу Дональда Трампа вдруге в овальний кабінет? Китай та США нині перебувають, як я вам сказав, у такому спокої у торговій війні один проти одного. Пауза, певна, в них є. Пауза закінчується, як я наголосив, дванадцятого серпня. США з свого часу запровадили сто сорок п'ять відсотків проти Китаю мит. Китай у відповідь запровадив сто двадцять п'ять відсотків. Потім трішки згодом вони понизили свої ставки. США опустили ставку до тридцяти відсотків, Китай до десяти відсотків. І, друзі, підписання угоди може бути, як на мене, прелюдією до припинення війни. Адже оголошений Трампом дедлайн для Путіна – це не дедлайн для Путіна, ви ж це чудово розумієте. Тому що якщо Путін не припиняє війну, то мита вводяться не проти Росії, а проти Китаю, Індії, Бразилії. До речі, стосовно Бразилії та Індії вже введені мита, але можуть бути додаткові. Тому, звісно, це історія не про Росію. Росія сказала, вводьте санкції, нам байдуже, ну, звісно, їм байдуже, вони ж напряму їх не торкаються. Китай також сказав, що вони не будуть припиняти торгівлю із Росією. В такому випадку, для того, щоб торгівля продовжувалася і не мати санкцій, їм потрібно натиснути на Путіна, щоб той зупинив вогонь щонайменше.
І сьогодні стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки в Організації Об'єднаних Націй заявили, що Трамп хоче укласти угоду про припинення війни в Україні до восьмого серпня. Зрозуміло, що Трамп не хоче вводити мита проти Китаю, але буде вимушений це зробити, якщо війна не припиниться. І Китай це чудово розуміє. Це, друзі, підвищення ставок у непростій геополітичній битві між Пекіном та Вашингтоном. Не між Москвою та Вашингтоном, а перепалка, яка сьогодні була між Медведєвим та Трампом, ну вона абсолютно зрозуміла, що нині відносини між Москвою та Вашингтоном знаходяться у найвищій точці ескалації. Ви слушно зауважували про те, що Медведєв говорить про ударами ядерною зброєю по Сполучених Штатах Америки, але він вкотре це говорить, це не вперше. Це не нове, і всі їхні погрози про удари ядеркою, чи то по Берліну, чи то по Вашингтону, ну, направду, їх ніхто серйозно не сприймає. Жодної реакції, окрім реакції Трампа на, вибачте, випади Медведєва, хотіла сказати трішки ріжче, ніхто не робив. Жодної реакції немає на його коментарі. Тим часом стало відомо про те, що індійські державні нафтопереробні заводи минулого тижня припинили закупівлю російської нафти. Про це пише видання Reuters. Але не тому, що Трамп може ввести мита, а тому, що на нафту російську для Індії немає тепер знижок. В останні чотири дні нафтопереробні заводи Індії, які регулярно закуповують російську нафту, пише Reuters, перейшли на спотові ринки для заміщення поставок. Переважно це близькосхідні сорти, такі як нафта марки Мурбан із Абу-Дабі та західноафриканська нафта. Ну, раніше Індія неодноразово говорила про те, що вона дуже легко може диверсифікувати джерела постачання. Це погано, що без чарівного пенделя з боку Сполучених Штатів Америки Індія не відмовлялася від російської нафти. Шкода, що він був зроблений так запізно. Це було треба робити набагато раніше. І Індія готова переорієнтуватися. Стосовно ж Китаю, слідкуємо поки що за новинами, тому що справді не сто відсотків, як каже Бессент, гарантій, що угода буде підписана до дванадцятого серпня. Тим часом президент США Дональд Трамп оголосив про те, що він відтерміновує введення мит проти Мексики. Ще на дев'яносто днів беруть вони паузу. Тривають переговори між президентами Мексики та Сполучених Штатів Америки. Що, власне, сказав Трамп? Мексика продовжить сплачувати двадцятип'ятивідсотковий тариф на фентаніл, двадцятип'ятивідсотковий тариф на автомобілі та п'ятдесятивідсотковий тариф на сталь, алюміній і мідь. Крім того, Мексика погодилася негайно скасувати свої нетарифні торгівельні бар'єри, яких було чимало.
Тому переговори з Мексикою ще тривають дев'яносто днів. Тобто Трамп в ручному режимі проти когось запроваджує мита, проти когось ні. Тому він і каже до Конгресу: не ухвалюйте ніякий закон і не зобов'язуйте мене проти когось вводити якісь конкретні ставки мит. Трамп на це не погодиться, тому ідея із законом Блюменталя та Ліндсі Грема – це велика політична міжнародна акція, але потрібна нам однозначно. Тепер, друзі, до новин на Росії. На завершення. Про економіку Росії говорю практично в кожному випуску, тому що новини щодня і не одна про ситуацію з їхньою дуже дирявою економікою. Путін сьогодні підписав закон, який суттєво розширює повноваження поліції щодо банківських рахунків росіян. Відразу скажу, що в дописі в телеграм-каналі ви багато пишете про те, що ну, схожа ситуація і в Україні. Не зовсім схожа, точніше, зовсім не схожа. Що, власне, тепер Росія має право робити руками поліціянтів? Згідно з документом, який двадцять другого липня схвалила Держдума Російської Федерації, а двадцять п'ятого липня затвердила Рада Федерації, поліція на Росії може без суду блокувати будь-які банківські операції фізичних осіб на термін до десяти днів. Так, і в нас такі є випадки, якщо ви не заплатили штраф, ваш рахунок блокують. Ну, до прикладу, не своєчасно сплатили штраф за порушення правил дорожнього руху або якийсь інший. Для того, щоб на Росії це зробити, слідчим достатньо буде підозри, що кошти використовувалися у злочинній діяльності. Блокування відбуватиметься у випадках, які не терплять зволікання за згодою керівника слідчого органу та прокурора. Закон зобов'язує банки та операторів грошових переказів протягом трьох діб на запит надавати силовикам інформацію про рахунки та кошти громадян, а у випадках, коли звернення можливе в електронній формі, впродовж двадцяти чотирьох годин. Це не одне й те саме, що в Україні, абсолютно. Це історія про замороження вкладів російського населення, про що на Росії говорять давно, і ось уже нові маяки цього з'являються, тому що у Путіна грошей на війну не вистачає. Ні Північна Корея, ні Пекін йому їх не дарують. Всю зброю, яка в них є, яку вони випускають по Україні, вони оплачують з власної кишені. Але гроші на це вони отримують за нафту, газ, які продають в обхід санкціям, які вводять Сполучені Штати Америки, європейські країни, тому що ці санкції слабкі і їх ніхто не контролює так, як то потрібно було б. Чи буде підписана угода між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, яка стане, справді, як на мене, прелюдією для припинення війни? Побачимо дуже скоро. Сьогодні маємо тридцять перше липня, до дванадцятого серпня залишилося не так багато часу. Друзі, це не твердження моє, це моє припущення. Прошу звернути на це увагу, тому прошу відноситися до цієї інформації максимально критично. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і не забудьте долучитися до збору, посилання на який є в описі під цим відео. Дякую.